Депутатам знову не вдалося порозумітися на сьогоднішній погоджувальній раді, хоча й розпочалося засідання доволі мирно. Спікер привітав автора закону про амністію з днем народження, потім запропонував затвердити календарний план та порядок денний роботи четвертої сесії.
Поки ми не вирішимо ці два питання, ми не маємо права розглядати інші.
Опозиція ж вирішила інакше і оголосила зміни до планів роботи Верховної Ради. Зокрема, запропонувала завтра проголосувати депутатам за конституційний акт, який поверне країну до парламентсько-президентської форми управління.
Ми, як українська опозиція, підготували конституційний акт про повернення до Конституції 2004 року. І цей документ повинен бути проголосований всім складом парламенту, якщо парламентські сили, в тому числі і наші політичні опоненти, налаштовані на те, щоб Україна мирним шляхом вийшла з найскладнішої суспільно-політичної кризи, яка була в історії сучасної української незалежної держави.
Провладні політики упевнені, що на часі питання не конституційні, а бізнесові. Саме питання по врегулюванню бізнесу ті пропонують розглянути на цьому тижні у Раді. Це близько 10 різних законопроєктів.
Эти законы, как видится нашей фракции, они нужны для облегчения ведения бизнеса, их нужно рассмотреть.
Далі засідання продовжилося на високих тонах.
От в присутності преси давайте говоримо. Значить, завтра перше питання – Конституція. Розглядається чи не розглядається? І не треба тут от нам пропонувати абсолютно нікому не потрібні порядки денні.
Давайте розглядати.
А вы считаете, что Конституцию, то, что вы назвали, все сразу должны стать и рассмотреть?
А ми вважаємо, Олександр Сергійович, що на вашій відповідальності буде.
А ми вважаємо по-другому.
Завтра о 10-й годині розпочнеться сесія Верховної Ради. Також, за словами Рибака, на цьому тижні мають відбутися чергові перемови опозиційних лідерів з президентом.